Кейт Непп "Рубі Червоні Черевички". Читає Оксана Ардан. Рубі Червоні Черевички – це біле зайченятко. Ім'я Рубі Червоні Черевички дісталося їй, коли вона була ще зовсім маленька. Крихітні лапки мерзли, як галька в холодній річці, тож добра бабуся сплела їй червоні черевички. Вони були кольору редиски і дуже подобалися Рубі. Коли хтось пробував їх зняти, вона відсувала ніжки і плакала. Рубі завжди носила тільки червоні черевички. Рубі Червоні Черевички жила зі своєю бабусею в гарненькому, яскраво розфарбованому фургончику. Бабусю звали бабушка Галина Галушка. Галина, до речі, означає спокійна, а галушка – це така смачна страва з тіста. Бабуся була напрочуд м'якенька і пухнаста і пахла фіалками, своїми улюбленими квітами. Бабуся вчила Рубі бути уважною і чуйною. Почуття так само крихкі, як пташині яєчка, казала бабушка Галушка. Будь до всіх якомога лагіднішою. Бабуся навчила Рубі розмовляти з тваринами, рослинами та деревами і поважати кожну живу істоту. У барвистому фургончику, теплому і затишному, були завжди раді друзям. Тут було все-все, що так любили Рубі та її бабуся. Великі кухлі, у які наливають гарячий чай, пухові ковдри, у які так приємно загорнутися, коли холодно, слоїки, наповнені кольоровими гудзиками, і багато-багато квітів у горщиках і вазонах. Було у фургончику і чимало м'якеньких теплих стільчиків, сидячи на яких можна було помріяти й подрімати. Особливо подобалася Рубі розкішна глибока ванна. Ніжки в неї були незвичайні, подібні до левових лап. Інколи Рубі занурювалася у воду аж по саме підборіддя. І тоді їй здавалося, що ванна раптом втомилася стояти на одному місці і побігла до лісу, прихопивши з собою її. Сидіння у ванні спочатку нагадувало захопливу пригоду. Та невдовзі у зайченятка починалася морська хвороба. Більшу частину дня Рубі проводила у садочку. Садочок вона обожнювала і сама вирощувала овочі, фрукти, зеленину та квіти. У садку було завжди дуже багато роботи – вкинути в землю насіння, полити перші паростки, лагідними словами заспокоїти бджілок, які невтомно працюють і весь час дзижчать. Щоб усе добре росло, Рубі наспівувала пісеньки. У садку було стільки смачного. Зелений горошок, який краще їсти, щойно розлузавши стручок. Духмяна солодка м'ята, хрумка морква, яку можна різати на шматочки, а потім гризти цілий день. А ще смачнюча редиска, персики з червоним боком, шовковиця, від якої рученята стають чудового пурпурового кольору. У садочку в Рубі оселилися жваві курочки. У курочок Рубі було все, що потрібно: безпечний затишний будиночок і смачна поживна їжа. Щоб ці панночки були стрункими, Рубі навчила їх грати у футбол. За м'яч їм правив якийсь із круглих фруктів – гранат, маракуя чи помаранча. Але курочки завжди порушували правила. Курочки Рубі були допитливі і кмітливі, їм дуже подобалося вчитися. І зайченятко навчало їх французької мови, від якої вони були в захваті. Але тепер курочкам закортіло їсти багети й круасани, а не хлібні крихти. Рубі дуже подобалася тиша та спокій, що панували у садочку. Метелики пурхали між деревами, зелене листячко наче танцювало під вітром. Дерева немов про щось шепотіли, і це заспокоювало зайченя. Рубі любила подрімати в прохолодній траві, а ще їй подобалося спостерігати, як вітерець лоскоче листячко на деревах і як ясним, блакитним небом кудись ліниво линуть хмарки. Мотузка для білизни дрижала від вітру. Білизна напиналася на ній і весело лопотіла, немов їй хотілося полетіти слідом за ним. Напрацювавшись удень в садочку, Рубі лягала в затишне ліжко під м'яку бабусину ковдру.
Удвох із бабусею вони дивилися на чарівне оксамитове небо, вдячні мільйонам мільйонів чарівних мерехтливих зірок, які всю ніч наглядали за їхнім фургончиком. Якщо вам сподобалася казочка, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал і тисніть дзвіночок. До зустрічі!